Іванка, мешканка дев'ятиповерхівки на вулиці Героїв Крут, розповіла, що зранку шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року прокинулася від запаху диму.
Я проснулася десь без двадцяти десять, що дим в квартирі. Я живу на восьмому поверсі. І коли вийшла вже в коридор, то було вже все повністю в диму. Я не знала, що і звідки він. Була ще моя сусідка, і ми разом вже чекали пожежну і всей патруль.
шістнадцятого грудня о дев'ятій сорок дев'ять по лінії сто один надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на шостому поверсі дев'ятиповерхівки в Житомирі, розповіла Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області. За її словами, у квартирі, де сталося загоряння, рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка.
По прибуттю рятувальників горіло майно в оселі на шостому поверсі. Одночасно з роботами по ліквідації пожежі рятувальники проводили, проводили евакуацію двох мешканців. В квартирі, де знаходився осередок пожежі, було виявлено, виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Пожежу ліквідовано впродовж години. На гасінні працювало чотири одиниці техніки та сімнадцять чоловік особового складу. Усі обставини наразі з'ясовуються.
Повідомлення про загорання багатоповерхового будинку в Житомирі надійшло до правоохоронців від фахівців Де Ес Ен Ес шістнадцятого грудня близько десятої нуль нуль. На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Загиблий місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.